У салоні краси готують до фотосесії Івано-Франківку Олександру Довган команда професіоналів. Візажистка, перукарка та стилісти допомагають жінці зібрати декілька образів. Для цього працівниці салону принесли свої вишиті сорочки, сукні та прикраси в сучасному українському стилі. Візажистка Марта Остап'як каже, головне завдання перед командою – підкреслити красу кожної клієнтки. Залежно від особливостей зовнішності, для жінок створюють свій індивідуальний образ.
Дівчата повідомили про таку акцію, і я вирішила долучитися. Ну, незважаючи на те, що я візажист, потрібно все одно допомагати. А це благородно, тому що збір на тепловізор. І вирішила дівчатам допомогти. Надіюся, що така акція буде неодноразовою і будуть долучатися ще більше охочих зробити таку корисну справу. Це не весільний і не вечірній макіяж. Тут показуємо ми не тільки красу дівчини, а повністю образ, от яка дійсно справжня красива українська жінка.
Півгодини і образ для фотосесії готовий. Олександра Довган каже, що результат їй до вподоби. Команда допомогла жінці скомбінувати дві сукні в одну, щоб вийшов колір прапора України. Образ доповнили зачіскою та макіяжем у цьому стилі.
Така фотосесія у мене вперше, і в національному українському стилі ще фотосесії у мене не було. Тому вирішила, що це гарна можливість зробити іменно от такі фотографії в українському національному стилі. Це дуже гарна ідея і вважаю, що таких заходів благодійних повинно бути побільше для того, щоб можна було всякими методами допомагати нашій армії.
Після цього Олександра разом із фотографом розпочали фотосесію. Для локації обрали парк із капличкою. Серед декорацій – вервички, прапор України та роздруковані фото із патріотичними гаслами. Кожну фотосесію організовують за добровільну пожертву, розповідає власниця салону Наталя Савчин. За її словами, усі виручені гроші витратять на допомогу Збройним силам України.
Направду вам скажу, ніколи не займалася такою акцією, але вчора в нас виникла така ідея, дівчатка зголосилися одразу, тобто навіть без лишніх запитань, кому що треба, символіка, символіка наша, наша, треба допомогти, будь ласка, на ЗСУ, прошу дуже. Тобто викроїли, кожна майстриня викроїла один день, вклала свою душу, вклала свою таку зернинку на початок нашого проекту, і ми працюємо.
За словами Наталі Савчин, волонтери планують і надалі проводити благодійні фотосесії, аби зібрати якомога більше грошей на підтримку української армії. Організатори запрошують також зробити професійні світлини в стилізованому українському образі не лише жінок, а й чоловіків та їхні родини. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.